Ніч з 15 на 16 березня в зоні проведення антитерористичної операції характеризується зменшенням кількості збройних провокацій з боку бойовиків. З 20-ї години вечора і до 6 ранку уздовж усієї лінії розмежування противник 12 разів вів вогонь по підрозділах сил АТО, переважно із стрілецької зброї. Найбільша кількість інцидентів зафіксована на Донецькому напрямку. Зокрема, о 20:20 незаконні збройні формування вели вогонь з БМП по селищу Опитне, а о 20:40 бойовики завдали удару зі 120-мм мінометів по цьому ж населеному пункті. О 1:30 ночі із зенітної установки злочинці вели вогонь по спостережному пункту українських військовослужбовців неподалік Авдіївки. Протягом ночі на Маріупольському напрямку бойовики тричі застосували міномети, гранатомети та стрілецьку зброю в районі селища Широкіне. На Луганщині зафіксовано факт використання автоматичних гранатометів та стрілецької зброї близько 10-ї вечора поблизу селища Сокольники. Загалом з 20-ї до опівночі бандформування 9 разів застосували зброю. Ще 3 випадки порушення режиму припинення вогню зафіксовано з опівночі до 6 ранку.